Там ото, що в суді була, як це Зінгер, не Зінгер, як її правильно фамілія?
Лізингер.
Візінгер, да? Вона вам ким приходиться?
Це моя племінниця.
А. Племінниця ваша, да? Е, Ну, я так там чув вже вдома, що це вона продала часть уже, да, комусь, чи що?
А, це не вона продала, це я продала.
А. То може воно дійсно так виходить, що ви хочете зробити його недієспособним і продати його частину свою.
А,
І улучшить жилищні условия. Це ж центр, воно ж дорого стоїть, наверное.
то есть,
Є тут кримінал чи немає? Я прямо просто питаю, як я вашу позицію, от як от з вашого погляду, як воно на самом деле.
е, хорошо. Значить, є ще таке питання.
Е, Не хочу писати, поки не...
От ви як, як журналіст, от як ви вважаєте, значить, це його частина будинку.
у- Ну,
І, значить, коли, да, ну там, якщо він буде недієздатним з юридичної точки зору, як я можу продати його частину?
да. По завіщанню, да? Чи як там воно? Мгм. Замість нього всі права переходять. Ви можете замість нього виконувати всі його дії юридичні, які він виконував би, був би він дієспособним.
Ну, я можу продати, ну, допустимо, но опікунська рада, вона ж якось це контролює. Так же?
Ну що, ми всі не знаємо, що таке опікунська рада.
Я не знаю, допустимо,
Ну, у мене були випадки, коли разом з дітьми малолітніми продавали. І викидали, геть, і виконавча служба приходила і викидала на вулицю.
Ага.
І, то есть, тут уже, знаєте,
Тобто вони б'ють на це, що ми, значить, якщо він буде недієздатний.
у вас, да, великі права, його права будуть ущемлені, тому що він е, вважається здорова людина по общому захворюванню, і вдруг з'явилась десь психушка.
Ага.
З якого періоду з'явилась психушка?
Так, щас.
А ну.
Я трошки виключаю, зберусь силами, це довго розказувати.
Ага. Тому що от їхня позиція така, що обще захворювання, а потім вдруг, коли от хочуть зробити вже недієздатним, вже і психушка появляється. А потім людина чуть ли не пропаде десь.
Да. А, хорошо, і ще таке питання.
Ще розвиття різне може бути.
А, то есть він абсолютно нормальна людина, да?
Ну так утверждають, да.
Так.
Не нам судить, не мені, верніше.
Здорова і адекватна. Ну ви його не бачите.
Ні.
А чому? Не питали їх чому?
Е, Кажуть, що він десь боїться, живе окремо, щоб його не опять не заховали, тому що міліція забирала вже.
А, боїться, да, кого?
Він боїться, що знову заберуть
Він боїться.
і заховають у міліцію.
А я вам скажу, чого він боїться. Вірніше, вони бояться.
Угу.
Тому що якщо його хтось побачить, з ним поспілкується, то зразу стане зрозуміло, що він абсолютно хвора людина, якому, якій потрібна опікунство сто відсотків.
Так.
Значить, я все своє життя жила в тому будинку, е, з братом, з матір'ю. Ну, раніше ще сестра жила. Значить, е, мій брат, він, е, коли йому, ще, здається, року йому не було, то він захворів менінгітом. І після цього, в общем, він був, ну, Психічно, да, психічно хворий.
Ускладнення пішли, да? Це ж менінгіт, це ж з мозгом, по-моєму, да, воспалення?
Да, да, да. Ну, часто люди помирають, а, ну він вижив.
Це в якому році, скільки років це було? О.
Я вам точно не можу сказати, ну, може, може йому був рік, може не було йому року десь так.
Ну, в дитинстві, да? А, геть в ранньому дитинстві, да?
Так, да. Може, десь до року було йому десь так. І, мабуть, років двадцять чи тридцять він взагалі ніде не працював, мати його утримувала. Вона його годувала, вдягала, як там можна було. В общем, він все своє життя, скажімо так, тинявся.
Пенсію не отримував тоді по інвалідності якусь? За що жив?
Пенсію він не отримав, пенсію, ну, за рахунок матері, вона його утримувала. Тоді ще не так воно дорого було.
Тобто групи інвалідності не було, да?
Не було в нього ніякої інвалідності, просто він був хворий завжди, скажімо так. Ну так, час ішов, значить, і вже йому було вже, мабуть, років, зараз йому п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім зараз, да?
Так. Вже коли було йому років п'ятдесят п'ять, він познайомився з цією Людою, бачили ви цю Люду.
Які фамілії, бо я не питав.
Е, Тищенко.
Так.
Як вони познайомилися, вона живе в цих дев'ятиэтажки там. І вони там, і там люди брали собі городи, вона брала собі город. І в нас там теж був город, і так якось вона на цьому городі познайомилась.
Угу.
Ну, як я про неї дізналась, значить, один прекрасний момент, а ми садили картоплю, ми кожен рік садимо там картоплю, значить, і мама мені каже, що не йде на роботу, а будемо там який-то день, будемо садити картоплю, поможеш садити. Ну, говорю, добре, а хто ж ще буде, тому що треба хоча б чоловіка чотири, щоб ми справились. Ну, там, ну, там буде ще одна людина, говорю, яка людина? Ну, інтересно просто. Вона так якось застіснялась даже трошки. Каже, ну, Вітіна невеста.
Угу.
Я в шокі, як це почула.
А вона не замужня, да?
Ну, я не знаю, в неї діти є, ну, може вона вдова, може вона розлучена.
Наверное. Угу.
Я в шокі. Ну, щоб ви побачили Вітю, ну, він, звісно, да. Ну, грубо говоря, бомж був, він.
Не красавец, да?
Да.
Ага.
Говорить він толком не може. Я сразу поняла, ну, яка нормальна жінка буде набиватися до Віті в невести. В общем, садила ми ту картоплю, вона упорно мене з матір'ю обхажувала, значить, до мене ще дуже набивалась подружки. Ну, на що мені такі подружки, це ясно, зразу ж це якась аферістка. І от вона так її обрабатувала, обрабатувала маму, і потім вона їй внушала все время, що знаєш, оце ж ти помреш, що ж це буде з Вітєю, його будуть обіжати.
Угу.
А щоб Вітю не обіжали, то що треба зробити? Треба йому щось переписати.
Ну, мама мені казала, що так.
Це на Вітю що переписано, щось, да?
Значить, вона мені, значить, мама мені каже, що от я хочу на, записати на Вітю заповіт на одну кімнату. Ну, говорю, добре, ну його, в принципі, ніхто там не збирався виганяти. Ну, звісно, він по-любому там ця кімната, він не жив, ну хай, хай буде йому, це ж.
Угу. А якщо вона за нього вийде заміж, спільна власність виходить, да? Та кімната.
Ну, видимо, да.
<clears throat> Угу.
Е, значить, ну добре, говорю, так то так, хай так буде. Ще якийсь час пройшов, і вона мені каже, що да, вже от Люда приводила нотаріуса, записали заповіт. Я переписала, я переписала Віті цю кімнату, заповіт написала на всю одну кімнату, в якій він жив. Ну, добре, то добре. Написала, то хай так буде. Е, через деякий час, а ця там прибудова, це я все життя це, цю будову, прибудову робила, значить, двадцять років. І наконец-то, ну, я вирішила, що її оформити треба. Там, ну, це оформлення, ви знаєте, як зараз це оформлення тягнеться, да.
Да, це головна боль така, що вообще.
В общем, тянулось оформление, но э, наступив такий момент, що надо було в связи з тим оформлением, там надо було якісь там, в общем, материні документи треба були там, значить.
Не заповітом, а ще й при її житті вже через Б Т Е оформлялось.
Да, да, да. Вони просто її надурили. Не знаю, що це за нотаріус.
Тобто на Віті вже воно не було, да?
Да. Не знаю, що це за нотаріус. Но матері сказали, що вона пише заповіт.
Стоп, а яким образом було відчужено?
Що вона пише, що вона, матері сказали, що вона пише заповіт на одну кімнату.
Подарено?
От, заповіт. А насправді це була дарственна. Дарственна на кімнату, на кухню, на прихожу і плюс ще на частину землі. Я матері, я це побачила, то я була в шокі. Ми з племінницею ходили вже до юриста, консультуватися, ну що ж з цим робити? Ну, а, а юрист каже, що ну, це дуже сложно доказати було.
Ні, ну якщо розібратися, ну то благо, він потім зекономив время, гроші, щоб на себе переоформляти. Ну на ньому, то на ньому. Бог з ним.
Е, вона прийшла, вони там, мама каже, що вони поскандали, вона їй каже, вона їй каже, що це ти таке написала, це ж зовсім не те, що я хотіла.
Це ще обманом зробили.
Ну і все, і вони більше не приходили.
Скільки було років, як мама померла?
Е, сімдесят дев'ять. Повних сімдесят вісім. Значить, а Вітю вони почали обрабатувати так, що,
Це в якому році вона померла?
ну, рік тому.
А.
Оце якраз двадцять восьмого травня була годовщина.
Понятно.
Можна сказати, що уговорила племянницю, що говорю, оформляй на себе це опікунство, і після його смерті вже там тобі щось буде. Тому що я вже не можу цим займатися, в мене немає сил. Значить, ну,
А хто тоді це визивав скору потім?
ну це Оксана цим займалася.
А, племянниця, да?
Вона його просто хотіла покласти в лікарню, щоб е, комісія свідетельствувала, що він дійсно хворий.
А коли це було вообще?
Ну, це було десь в березні місяці.
Ага, ну, третє вже цього року, да, чи?
Да. Я думаю, що, що вона навіть не хоче вийти заміж за нього.
Така позиція.
Вона така хитра, вона документально ні- ніде не фігурує совершенно.
М.
Я просто думаю, що скоріше всього, так, як вони, от, е, їхня позиція, як вони утверждають, що Вітя дуже адекватна, нормальна людина, вони просто заведуть його до нотаріуса, якщо не йдуть такого непорядного нотаріуса, і там продадуть цю його частину будинку, і все, гроші між, між собою поділять, а потім вона скаже, а я тут не при чому, я, не, не, я з ним не ходила, не
Мгм.